Друзі, хочу познайомити вас з новинкою, яка з'явилась тільки нещодавно в Creatio, яка закриває дуже важливий момент, тому що багато користувачів жаліються на що? Що при створенні нової картки будь-чого ви створюєте контакт, продаж, лід чи ще щось. Коли ви створили нову картку, натискаєте «Зберегти», вас автоматом викидує з цієї картки. Да, тобто, якщо ви хочете ще щось довнести, вам треба її відкрити. І це користувачам дуже часто незручно. Тому показую вам, яке з'явилась новинка, щоб картка не закривалась. Для цього я переходжу в дизайнер. І давайте подивимося, треба виділити цю кнопку. І ось що в нас з'явилося. З'явилося поле «Залишитися на сторінці після створення запису». Я ставлю тут галочку, зберігаю, і тепер ви зараз побачите, що мене не буде викидувати з картки контакту, коли я його створюю. Я зберігла, і тепер я оновлюю сторінку, щоб скинувся кеш, щоб ми могли з вами перевірити. І дивіться, я додаю новий контакт. Як і в минулий раз, я пишу йому тільки ім'я. Наприклад, я ще щось заповнила, натискаю «Зберегти», і мене тепер не викидує. Да? Тобто я можу ще щось зробити, або щось ще заповнити, або далі працювати з цією карткою. Тому це дуже класний кейс, дуже класне оновлення. Користуйтесь!